Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні ми проговоримо про штучний інтелект і як він може нас довести як мінімум до інсульта. Ну, як так сталося, що штучний інтелект ми взагалі не замічаємо, з якої сторони він до нас підходить. А він же так не то, що підкрадається, він став і в повний рост до нас йде. Ну, давайте розберемо той момент, що я гадаю, в будь-кого з вас є Телеграм. В Телеграмі є досить багато новосних всяких чатиків. Да? Тобто там десь там тривоги приходять, десь там новини приходять, десь там хтось там пише і так далі. І ви могли замітити, що багато новин перепостюються з одного і того ж самого канала. Або, наприклад, вони досить похожі між собою. І як би зрозуміти, хто був правий, хто був неправий, або звідки ця інформація появилася, ну, досить таки складно. На сьогоднішній день у нас є такі речі, які займаються автоматизацією створення контенту, так називаємо фабрики контента. І їх досить багато на сьогоднішній день. Що вони роблять? Для прикладу, ми заходимо на будь-який сайт, беремо там RSS ссылку, це про айтішники зрозуміють, там можна взяти просто ссылочку, і по цій ссылочці будуть приходити оновлення, і можна буде порівнювати з попередньою моделлю новин, які у нас там появлялися. І відповідно, у нас оці всі автоматизації або фабрики контента можуть підписуватися і з певною періодичністю брати контент звідти. Далі робити і просто кидати в той самий чат GPT і писати, мов так і так, будь ласка, перефразуй цю новину. Або випиши якісь там конкретні пункти. Це по-перше. І далі ми можемо постити в той самий Telegram або в ті самі соцмережі. Також на основі цього текста ми можемо підібрати якусь картинку. Це автоматично це все робиться. Тобто не потрібно людині сидіти вічно за цим комп'ютером і там через F5 обновляти сайт. Ні, це вже зараз ніхто не робить. Це все робить автоматизація. І от коли ми сформуємо текст і картинку, далі вже починається процес постінга, публікації в той самий Telegram або будь-яку іншу соцмережу. Тому новини, які досить оперативно появляються в тих чи інших телеграм-каналах, це автоматизація, і там люди взагалі ніяк не участвують. Тобто, що відбувається? Є якийсь автор каналу, він за якісь там за мінімальні кошти зробив автоматизацію для свого телеграм-канала, і відповідно він не відповідає взагалі за те, що там поститься, він не перевіряє ніякі новини. Тобто, от то, що опублікували десь там на новосному сайті, далі це все копіюється йому напряму в телеграм-канал.
Плюс також є автоматизація по тим самим тривогам. Тому не дивуйтеся, коли включається тривога і одразу десь там в якомусь тому чи іншому телеграм-каналі появляється новина про те, що там в області тривога, там в Києві тривога і так далі. Тому що, знову ж таки, все копіюється і все перепощується. А ChatGPT допомагає перефразувати ті чи інші новини і, відповідно, підібрати досить оптимальний заголовок, щоб він був клікабельний. Тому в результаті ми маємо новини, через які хочеться просто обняти і плакати, і, відповідно, багато людям хочеться просто взяти і випити той самої валер'янки. А цього робити не потрібно, тому що коли ти починаєш доходити до першого джерела, там новина, ну, скажімо так, максимально нейтральна. Або якщо там береться новина і кажеться, що така-то людина сказала то-то, то-то, це призведе до таких-то, таких-то речей. А коли починаєш дивитися цю людину, нормально, адекватно сказала, спокійно, без всяких. І тому виходить у нас така ситуація, що новини зазвичай перекручуються. І новина від першого істочника до того, як вона попаде до вас, вона може пройти через 3, 4, 5, 10 ресурсів. Відповідно, ми маємо ефект спорченого телефона. І в кінці кінців, з одної <laughs> сторони, вроді би нормальна новина, а на виході у нас новина така, що там або зрада, або перемога. Чому це робиться? Для того, щоб людина просто зайшла і відправила реакцію, відповідно, подивилася новину і так далі. Це ми говоримо зараз про текстовий контент. Та сама ситуація відбувається і з відеоконтентом. Фабрики контенту создають не тільки текст, але й відео. Тому що зараз досить багато є моментів, коли можна просто написати текст, або чату GPT, наприклад, сказати: "Згенеруй, будь ласка, текст для такого-то відео". І він пише повністю сценарій. По цьому сценарію ми, наприклад, в Canva можемо закинути текст, і вона вже може згенерувати відео. Тому в тому самому Ютубі, ви, якщо цікавитесь одною тою самою темою, можете замітити, що багато відео, вони, наприклад, досить часто похожі одне на одне. Чому? Тому що вони згенеровані штучним інтелектом. Тобто, що у нас виходить? У нас текст може бути згенерований штучним інтелектом або переведений, відео може бути згенероване штучним інтелектом. І питання, от як оце цим всім керувати, ніхто вам нічого не скаже. Тому раджу все ж таки не дивитися оці всі Скажімо так, або за зрада, або перемога, все ж таки знайти якихось кілька аналітиків, які спокійно і нормально донесуть інформацію. Тому що аналітики, вони не будуть вам через 2 секунди видавати інформацію, як це повпливає особисто на вас, або, наприклад, на нашу країну, або взагалі на наш регіон. Вони протягом там неділі-двох можуть аналізувати, дивитися, як це все міняється, і потім на виході видавати результат. І вони не будуть дивитися всякі якісь там телеграм-канали, тому що вони розуміють, що ця вся інформація, вона перепощується. І вона взагалі ніякої інформації в аналітичній роботі вона, ну, ніякої користі не принесе. Тому аналітики зазвичай йдуть до першоісточників і дивляться, хто що сказав. Тому, народ, якщо щось пишеться в телеграм-каналах, не панікуйте, ви повинні розуміти, що багато речей, більше 90% всього, що в каналах там появляється, це речі і новини, які згенеровані штучним інтелектом. І тому не треба хапатися за серце і пити валеріанку. Будь ласка, заспокойтеся. Також багато речей вже, дивлюсь, появляється відео, які створені штучним інтелектом. Але знову ж таки, реальних відео досить і досить мало. А ті, що зараз генеруються штучним інтелектом, стає все більше і більше. І може так статися, що якщо не буде нормальних регуляцій, <laughs> для кожної людини можна буде створити паралельну реальність і маси людей просто отак керувати так, як комусь захочеться. В цьому і небезпека штучного інтелекту, що перевірити новину, реальна вона чи нереальна, там фейк, не фейк, це досить дорого коштує. Тому резюмірую, коли ви дивитесь різні телеграм-канали, не хапайтеся за серце, бажано перевіряти цю інформацію, якщо воно все ж таки вас якось ефектить, і знайти то саме перше джерело, і займайтеся своєю інформаційною гігієною. Ліві канали поудаляйте, залишіть собі якісь канали, які реально видають аналітичну інформацію, а не от зрада, перемога і так далі. Ну, я турбуюся за вас. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. І дякую за увагу і всім гарного дня. Підписуйся і лайк з тебе. Дякую.